Ну, гальма нам не потрібні. Гальма — це для слабаків. <laughs> Наша гальма, якщо я за рулем? <laughs> Easy. Я в повітрі, та як пташка зараз долітати.
Просто гонка вокруг озера? Мы же вроде как рисковая компания.
Нам нужно было тихое место провести испытание. Ну, увидишь.
Угу.
Понеслась?
Та зрада.
Эй, спокойно!
І мене не закинуло назад. Ну, норм, норм, просто бомба. <laughs> Що за... Це невдало. Звичайно, що я груші не пройшов.
О, жопа горит! О, потушите мою жопу! А, за что?
Що може бути кращим, ніж похавати, коли в тебе горить пердак?
6 hours later.
Давай, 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 давай!
Just do it!
Є! Є! Є!
Мені треба відкривати рубрику "Поради від BadBoy життєві". Всім раджу теребонькати і дуже жорстко. Помагає від всього. Від зглазів, від нервів, від головного болю.
О! Пацани геї. <laughs> Пацани, вам все добре? Ярік і Петько. Є Ярики в чаті? Куди розбіглись? Люди дивляться.
О, Бібо і Бобо, два довбойоба. Здоров. Не поняв. Я що, цю чи що, блядь? Тихо, піждіть. Блядь, братан, ми тут ходим, ти тут дзюриш, блядь. А-ха-ха-ха! Хова, то Дімон. Блядь. Та, сука, сядь нормально, о. Хова, хова. Ти, блядь. Та щось він не хоче отого. Пошов нахуй. Що Кофімен робить з хейтерами? Відкриває туалет і отако хуярить на них отако. О, блядь, а на себе можна нассать нахуй?
Ебать я, блядь, сука. Motherfucker, piece of shit. Тра-та-та-та-та. Дівко виїбав омлет. Ара-па-па-па-па. Ой, що я таке морознув?
Та, ти, типу, можеш допомагати людям, люди за це від цього просто тащаться.
Та, звичайно, що занесли. Зараз чекай. Де мої доляри? 100 доларів, мільйон доларів, 3 мільйона доларів.
Боже! Хто це зробив? Ти чуть не обісрався, зачем так голосно то? Ясно?
Привіт, Віталій. Та.
Зачем ти так робиш? Я чуть не обісрався, господи!
Ну, я допомагаю тобі створювати хороший, яскравий, ароматний контент для наших глядачів. У мене нема зброї. У мене є зброя, у мене є зброя, у мене є зброя. Ха-ха-ха! Так, ні, чорт, вовк! Чому? О, я вбив когось!
Походу.
Да.
Oh my, як все. Я приблизно так собі уявляв російську
Бач, розвалюється.
А ви потім питаєте, чого нема огляду на метро?
У нас.
Так це ж не журба, я тільки от згадую. О, тепер у мене двостволочка. Тепер я схожий на білу. Так.
Не хочу, будь ласка, я не хочу це робити. Як мені цю свічку кляту взяти? Ой, це спічка. Є. Так. Будь ласка, випустіть мене, гей, мужики, чи чуваки, чи хто ви там. Там щось є. О! Будь ласка! Ні-ні-ні-ні-ні.
Там щось є, там якийсь будинок є. Блін!
Йосип Босий. Майстра. На шостих. Проти восьмих. В бою топ по досвіду. І тобі отаке от.
Ну, это нормально.
Всім салат! Якщо вам сподобалося дане відео, не забудь вліпити подобайку та гепнути по дзвіночку. Звертаюся до тебе, дорогий глядач. Якщо ти постійно дивишся свого улюбленого стрімера чи летсплеєра і бачиш класний момент, який можна вставити в нарізку, запиши або запам'ятай приблизно, в який час стріму це сталося, і відправ мені посилання на стрім і таймінги на електронну пошту чи Discord. Всі посилання будуть в описі під даним відео. Буду дуже всім вдячний за допомогу.